Товариство, доброго здоров'я усім. Сьогодні в нас субота, 2 грудня. З самого ранку займався я роботою в майстерні по виготовленню горіхоколів на замовлення, які в мене були. Трошки варив, трошки різав, трошки точив, готував на ручки, щоб мати вже в подальшому не перекидатися від одного виду діяльності до іншої. Поскладав і, відповідно, буду їх використовувати. Але відео, друзі, не про це, а про дуже цікаву тему, тому що <clears throat> знаю, що багато хто не знає цієї інформації або чув, але не впевнений, що воно працює. Сьогодні мова піде про діодні лампочки, а саме про їх, скажімо так, ремонт або, ну, скажімо по-іншому, даємо друге життя діодним лампочкам. А мова сьогодні піде в нас саме про ось такі лампочки, ось такої фірми, покажу відразу. 8 ватні, 88 Вт, але світить як 80, я так розумію. От. Ось така фірма. Купувалися вони в 2000, ну це, певно, що 22 рік, це я міняв одну лампочку. Тобто одна лампочка ще була по гарантії, але вони купувалися ще раніше. Ось вони закладаються всередину. Тут відкручується така шайбочка, вони закладаються, ну і це все закручується. От. Що з ними? Вони перестали просто світити у мене. Перестали світити і сьогодні, ну, поступово, не всі відразу, але поступово в мене перестало світити 4 лампочки. Одна то. Але хочу сказати, що ці лампочки у мене ще будуть працювати. Друзі. Ну і раніше я вже мав певний досвід з ось такими лампочками, де я їх ремонтував. І вони в мене благополучно до сьогоднішнього дня працюють. Звичайно, і ніяких проблем немає. Тому то хочу спробувати відремонтувати ось ці лампочки, які в мене були освітлені на кухні. Ну і хочу показати, яка одна лампочка, яка не підлягає ремонту. Ось така лампочка. Я вже контакти від'єднав фактично. Вони відгоріли просто. Ось, покажу ближче. Ось така лампочка вже не підлягає ремонту.
Тому то фактично вона вже йде в утилізацію. Хоча на сайті AliExpress брат замовляв ось такі п'ятачки. От, з цими тільки припаяти, замінити. Ну, у мене є питання тут по платі, не знаю, чи сама плата буде в робочому стані. Ну, в крайньому разі, можливо, колись спробую. Ну, викидати не буду, але хай буде. От. Що ми робимо з цими? Ми спочатку скриваємо оці заглушечки, беремо ножик, звичайно, вони сидять на силіконі. Знімаємо це все діло. Тут. От. Що ми бачимо? Ми бачимо ось таку картинку, де один діод чорний. От, він прогорів, вистрілив. Ну і відповідно по всіх інших я такої картини не спостерігаю. Відповідно, лише одна тут, лише один діод. В наступному теж така ж сама ситуація, але тут тільки почорнів він, ось бачимо. І останній. І останній аналогічна ситуація. Ось він. Що ми зараз будемо робити? Ми ці діоди випаюємо і просто спаюємо контакти докупи. Просто спаюємо докупи і відповідно далі спробуємо їх вже в роботі. Так, ось вже спаяв перший. Замість діода получився отакий. Ну що ж, друзі, все, спаяв я контакти. Зараз будемо під'єднувати їх і пробувати, чи вони працюють.
Так, ось так, друзі. Получається, все працює, все гаразд. Зараз я приклею оці назад штучки, кришечки, і встановлюю на своє місце. Дякую, хто додивився відео до кінця. Думаю, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх гараздів вам. Бувайте!